Рівненщина весь тиждень оговтувалася від атаки рашистів. Незважаючи на перебої в електропостачанні, життя в регіоні триває. Які події запам'ятались найбільше, дивіться у підсумковому випуску новин. Вітаю! Жителі Рівного не дослухалися до прохань енергетиків та влади і не скоротили споживання електроенергії. Як наслідок, у різних районах міста продовжуються щоденні відключення світла. До вже звичних планових додаються і аварійні, тому стабілізувати ситуацію поки не вдалося. Які найближчі прогнози, коли електроенергія подаватиметься 24/7, дивіться у сюжеті. Надзвичайна ситуація місцевого значення – так класифікувала ракетний удар по міській електропідстанції комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Одразу після атаки на місце виїхали усі екстрені служби. Рятувальники евакуювали жителів прилеглих будинків, а саму пожежу локалізували ближче до обіду. Людей, яким знадобилася допомога, доправили до територіального центру соціального обслуговування.
Чотири людини звернулося, перебувало там. Вони були забезпечені гарячим чаєм, бутербродами. Відповідно, далі вони залишатися на ніч не мали бажання, відповідно, поїхали до родичів.
Від злощасного ранку суботи вже минуло кілька діб, однак Рівне досі оговтується від наслідків. По всьому місту тривають стабілізаційні відключення електропостачання. Найпроблемніша ситуація із подачею світла у мікрорайон Північний, натомість найкраща у частині Ювілейного. Міський голова Рівного пояснив, чому.
Мікрорайон Північний був напряму заживлений на цю підстанцію, на котру прийшовся ракетний удар. Відповідно, цей мікрорайон Північний, район вулиці Червонія, колишнього Гагаріна, район радіозаводу. Вони були зав'язані саме на цю електростанцію.
На наступний день після удару по підстанції міська комісія ТПНС напрацювала першочергові рішення. Зокрема, доручили закладам торгівлі вимикати зовнішню підсвітку та рекламу з 18-ї години, а вуличне освітлення з 22-ї. Окрім цього, на тижневі вимушені канікули відправили школярів.
Якщо є така потреба і ми не зможемо забезпечити, в першу чергу не буде в закладах води і будуть проблеми з освітленням, то, очевидно, нам прийдеться приймати все-таки рішення про те, щоб зробити ті осінні канікули, щоб стабілізувати енергетичну систему.
Що ж до повноцінного відновлення електропостачання у місті, то енергетики роблять все можливе від себе, щоб пришвидшити цей процес. За словами Олександра Третяка, вирішення проблеми напряму залежить від навантаження системи і спроможності її працювати.
Шановні рівняни, в міру факторів безпеки, в першу чергу, ми не можемо зараз повідомляти Схеми підключення тих чи інших мікрорайонів міста до мережі електроживлення. Ми не обираємо той чи інший мікрорайон вмикати чи не вмикати.
Поки тривають налагоджувальні роботи, у Рівнеобленерго наполегливо просять рівнян не вмикати енергоємних приладів, оскільки це призводить до перевантаження системи і до аварійних вимкнень. Графік відключення електроенергії по різних районах змінюють і повідомляють про нього у соцмережах. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. Рівняни звикають до нового ритму життя з урахуванням відключень електроенергії. Якщо побутовим споживачам це приносить лише дискомфорт, то для лікувальних закладів енергетична стабільність життєво важлива. Деякі навіть вперше перейшли на альтернативні джерела живлення. Як медична сфера Рівненщини адаптовується до нових реалій, дивіться у сюжеті.
Вже 2 тижні рашисти гатять по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Цієї суботи під прицілом опинилося Рівне. Внаслідок ракетних ударів без електроживлення залишився весь Рівненський район. Зокрема, це вплинуло і на роботу лікувальних закладів. За словами начальника департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я, всі лікувальні установи Рівненщини комунальної форми, а їх 101, готові до екстрених ситуацій.
Усі заклади охорони здоров'я, які надають стаціонарну невідкладну медичну допомогу, в тому числі служба екстреної медичної допомоги, забезпечена автономними джерелами живлення і як мінімум на 10-12 днів забезпечені пальним.
Зокрема, у суботу, 22 жовтня, лікарні та ЦПМСД, які залишилися без централізованої електроенергії, перейшли на альтернативні джерела живлення. Використовують їх і дотепер, оскільки на Рівненщині для урегулювання ситуації щодня, згідно графіків, відбувається планове відключення електроенергії, дещо складніше у амбулаторіях та ФАПах.
У нас є понад 200 амбулаторій і понад 600 ФАПів. Що стосується фельдшерсько-акушерських пунктів, то вони зараз в класифікації також відсутні, класифікуються як пункти здоров'я. І ми зараз для того, щоб забезпечити безперервність надання медичної допомоги, маємо вже 12 бригад, мобільних бригад, які виїжджають в населені пункти, там, де можливо бути відсутність електропостачання, скажімо, у дрібних населених пунктів.
Зважаючи на ситуацію з електропостачанням, заклади охорони здоров'я тимчасово призупинили планові госпіталізації та проведення планових операцій. Зокрема, за такою схемою наразі працює Рівненська обласна клінічна лікарня.
На сьогоднішній день у нас все відновлено, вода є, електромережа працює, єдине, що напруга практично нижче 200 вольт, деяке обладнання не запускається. Сьогодні ми практично зупинили всі там якісь планові операції там, або напівпланові, тільки працюємо по ургентні невідкладні стани, оперативні втручання, які пов'язані з загрозою для життя.
Як розповідає Віктор Ткач, після відключення електроенергії майже одразу із затримкою максимум до 20 секунд спрацьовує альтернативне джерело. А для роботи деяких приладів у РОКЛ і досі використовують потужності дизель-генераторів.
Зараз деякі Операційні працюють від автономних джерел живлення, від дизель-генераторів. Зараз, скажімо, в даний момент іде операція в кардіоторакальній хірургії, виконується операція на серці, і деякі прилади вони не вмикаються при таких низьких навантаженнях, тому працюють дизель-генератори.
У зв'язку з відключенням електроенергії виникають проблеми із забезпеченням водою. Наразі керівництво області і Департамент цивільного захисту та охорони здоров'я населення працюють над тим, аби забезпечити надання безперебійної медичної допомоги і у приватних закладах. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Муніципальна варта у Рівному в дії. Не минуло й тижня з моменту, коли міська рада дозволила штрафувати порушників, як вже мають перші результати. А розпочати вирішили із квітників. Чим не задовільнила рівненських муніципалів упорядкована ще 10 років тому зелена зона, дивіться у сюжеті.
10 років тішила рівнян та прикрашала місто, а тепер стала незаконною малою архітектурною формою і раптом почала заважати. Все це про невеликий квітник у Рівному біля магазину за адресою Грушевського, 1, адже відповідний протокол про адміністративне порушення отримав від інспекторів нещодавно створеної муніципальної варти власник приміщення.
Вчора знову вони навідались, спитали, чи це ваша клумба. Кажу, що да, моя. Я її, кажу, кожен рік сажу, кожен рік сажу, сапаю, поливаю, освітлюю, фонтана підключаю, електрику підвів для того і воду для того, щоб качало воду і крутило ці колеса, щоб цей зайчик крутився, якого діти дуже люблять, приходять дивитися на зайчика, який крутить цього барабана. Вони сказали, що це мала архітектурна форма і це все треба прибрати. Склали протокол і тепер будуть визивати на адмінкомісію. Тепер я буду притягнутий до адміністративної відповідальності.
Пан Олександр розповідає, за 10 років квітник став окрасою та фотозоною Рівного. У 2017-му на міському конкурсі озеленення його визнали одним з кращих.
Тут люди збираються, тут вже стала фотозона, люди сидять з дітьми, віддихають, діти бігають коло фонтанчика, дивляться на зайчика. Тут ціле літо зелене, а от ці цвітющі декоративна капуста, вона до грудня місяця буде цвісти. Тут є такі види рослин, які привезені з Китаю. Кожен рік я міняю інші, які в Рівному ніде нема. Тобто стараюся озеленювати місто.
Окремі депутати Рівнеради, серед яких і ті, хто свого часу голосував за створення департаменту муніципальної варти в місті, на своїх сторінках у соцмережах про цю ситуацію пишуть наступне. Святослав Клічук.
От якби він був керівником тресту, зробив через списав мільйон, то отримав би грамоту і премію з рук міського голови. Коли я голосував за створення муніципальної варти, чесно кажучи, очікував від них іншої роботи. Помилився, виходить.
Галина Кульчинська.
Хочу запитати у інших колег-депутатів Рівнеради. Ви точно саме на таку підтримку місцевих підприємців дали більше 20 мільйонів гривень з міського бюджету на створення муніципальної варти? Щось не так з нашим містом, щось зовсім не так.
Така робота департаменту муніципальної варти викликає неабияке невдоволення не тільки у міських обранців, а й місцевих мешканців. У соцмережах рівняни обурюються та зазначають, що в місті є нагальніші проблеми, які могла б вирішувати муніципальна варта.
От цікаво, а в посадовій інструкції в них записано з клумбами воювати, чи за порядком слідкувати, чи з рекламними текстами на бікбордах, чи за безхатьками, що ночують і живуть на лавочках в парках?
А які юридичні повноваження має муніципальна варта? Чи прописані посадові обов'язки? Чи так, що собі придумали, те й роблять? І нахіба тоді така варта?
Я хотів від мунварти лише контролю парковок, а по факту вони зробили три фотки і ігнорують незаконне паркування.
Отримати офіційний коментар від департаменту муніципальної варти нам не вдалося, проте у коментарях під дописами депутатів знайшли таку відповідь.
Ми розділяємо думку, що клумба справді є окрасою території і однозначно підтримуємо підприємця щодо такої хорошої ініціативи. Разом із тим, мешканці міста та підприємці не можуть самовільно встановлювати огородження та розміщувати інші об'єкти на комунальній землі. Інспектор запропонував прибрати самовільно встановлені конструкції, власник відмовився це зробити. Саме на це був складений протокол. Інспектори департаменту встановлюють факт правопорушення, за результатом якого складається протокол про адміністративні правопорушення. Однак до адміністративної відповідальності особа притягується за розглядом справи адміністративною комісією при виконавчому комітеті Рівненської міської ради.
Олександр Довжениця говорить, якщо прибрати декоративну огорожу, то з квітником буде те ж саме, що і з іншими, його просто знищать, і територія стане такою ж, як і 10 років тому.
Тут до того було отаке, як там далі видно, витоптаний газон і валялися шприці. Я його окультурив, зробив дорожку, поливаю, освітлюю, ну тепер сказали убрати.
Наразі чоловік чекає на адміністративну комісію. Коли вона буде, невідомо, про дату мають поінформувати згодом. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Не байрактарами єдиними. Турецька компанія «Байкар», яка вже безкоштовно надавала Україні безпілотники, відправила на Рівненщину 10 тонн гуманітарної допомоги, продукти харчування, засоби гігієни. Куди поїде допомога та хто ініціював її збір, розкажуть наші журналісти.
Тут є консерва м'ясна, овсянка, олія, макарони. Ну, це дуже хороший продуктовий набір, бо тут є саме все, що потрібно.
Ось таких 330 продуктових наборів, орієнтовно 10 кілограмів кожен, отримав один із найбільших волонтерських складів Рівного. Стільки ж було передано і гігієнічних наборів.
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу з Туреччини 10 тонн Це 330 наборів засобів гігієни, куди входить туалетний папір, мило, серветки, шампунь, все, що потрібно як для військових, так і внутрішньопереміщених осіб.
Збір гуманітарної допомоги для України ініціювало посольство Туреччини.
Сьогодні ми отримуємо допомогу від турецького народу, передана від компанії «Байкар». Це виробник байрактарів, які захищають наш повітряний простір і допомагають нам громити ворога.
Зокрема, посол Ягмур Ахтем Гульдере особисто передав вантаж рівненським волонтерам та пообіцяв, що це не остання допомога. Варто зазначити, що підтримувати Україну Туреччина почала ще з початку повномасштабної війни, а компанія «Байкар» навіть надала безкоштовно воїнам ЗСУ нові безпілотники.
У нас є пересувні кухні, які забезпечують харчуванням потребуючих. Ми також надаємо підтримку в різних сферах, як видно в ініціативі зернового коридору. Сьогодні дуже приємно привезти цю гуманітарну допомогу, любезно надану компанії «Байкар», до Рівного. Гуманітарна, технічна та дипломатична підтримка Туреччини Україна буде продовжуватись і надалі.
Вже сформовані гуманітарні набори від Туреччини будуть спрямовані або на деокуповані території, або захисникам на передову. Один такий продуктовий та гігієнічний набір розрахований або на одну сім'ю, або на одного військовослужбовця. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Безкоштовне обстеження зору та оправа для окулярів. Зовсім скоро цим зможуть скористатися мешканці Рівненщини і внутрішньо переміщені особи. Діагностику проводитимуть інтерни релокованого з Луганська медичного університету спільно із лікарями РОКЛ. Детальніше про таку співпрацю та перелік послуг дивіться далі.
Безкоштовне офтальмологічне обстеження на сучасному обладнанні стане доступним для усіх мешканців Рівненщини та внутрішньо переміщених осіб, які наразі проживають в області вже з наступного місяця. Такий проект реалізовується у співпраці Луганського медичного університету, який релокувався на Рівненщину навесні цього року із фундацією імені князів-благодійників Острозьких.
Інтерни в супроводі викладачів-медиків, в супроводі медиків-офтальмологів будуть проводити безкоштовний прийом громадян міста Рівного, ну і області відповідно, і в тому числі або в першу чергу переміщених. Ну і цей прийом буде здійснюватися на базі поліклініки Рівненської обласної клінічної лікарні.
Для того, аби студенти могли практикуватись, у кабінеті встановлять спеціально закуплене фундацією обладнання, здебільшого українського виробництва, вартістю близько 120 тисяч гривень.
Наші студенти і наші інтерни будуть змогу проходити навчання, отримати певні дуже корисні практичні навички. Також будуть навчатися наші студенти і наші інтерни. Інтерни також будуть набувати Певних навичок і будуть з часом мати можливість самостійно вже надавати таку допомогу після того, як отримають сертифікати.
Обстеження зору проводитимуть у поліклініці обласної лікарні, адже ще з весни цього року медзаклад співпрацює із університетом. Обладнання, яке планують встановити, лікарня має, проте потребує модернізації. А зважаючи, що за останні 8 місяців кількість пацієнтів збільшується, воно стане в нагоді.
Це діагностичне офтальмологічне обладнання, яке необхідне для первинної діагностики офтальмологічних захворювань, тобто захворювань очей. Ну і там все буде необхідне для первинного огляду і постановки діагнозу.
Розпочати прийом пацієнтів планують за кілька тижнів вже наступного місяця. Акцент уваги саме на обстеженні зору вибрано не випадково. Отримати консультацію зможуть усі, хто її потребує, незалежно від місця проживання.
Ні для кого не секрет, що зараз є маса захворювань, пов'язаних з порушенням органів зору, це як і ускладнення, як і первинні захворювання, тому ця ставка першочергово зроблена на дану проблему і дану патологію. Є абсолютні відносні покази до того чи іншого обстеження, відповідно до скеруванням сімейних лікарів, лікарів первинної медико-санітарної ланки, це лікарів-педіатрів, терапевтів, лікарів загальної практики сімейної медицини, такі пацієнти будуть мати скерування і отримати медичну допомогу.
Окрім того, перші 70 осіб, які пройдуть офтальмологічне обстеження в рамках проекту, отримають безкоштовну оправу до окулярів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині провели міжрегіональний форум для підприємців, які працюють або ж планують розпочати роботу на експорт власної продукції. Представникам бізнесу розповіли про державні міжнародні програми, які діють в Україні та допомагають виходити на нові ринки і шукати нових партнерів. Деталі дивіться далі.
У Рівному на форумі представники бізнесу говорили про експорт своєї продукції задля розвитку регіону. Зокрема, міжнародні організації ГІЗ і ПРООН розповідали про програми, які у них діють для підтримки та розвитку підприємництва.
Розповісти якнайбільше місцевим виробникам, які або експортують, або мають намір експортувати, які можливості підтримки на місцевому рівні, на субрегіональному і національному рівні вони сьогодні мають. Ми сьогодні запросили такі агенції, які підтримують бізнес, шукають партнерства, допомагають в підписанні контрактів міжнародних. Уже є достатній обсяг успішних історій і прикладів навіть в нашій Рівненській області співпраці з цими агенціями і виходу на нові ринки.
Одним із таких успішних прикладів є діяльність підприємства із Здолбунівщини. Серед напрямків роботи – виробництво сільськогосподарського обладнання. У порівнянні з минулим роком їм вдалося збільшити експорт на 30% та вийти на нові європейські ринки. Власник бізнесу каже, для початку оцінили внутрішній ринок та ситуацію, яка наразі є в Україні.
Ми вирішили диверсифікувати свої такі ризики по виробництву і перейшли більш інтенсивніше на продаж на експортний Варіанти. Ми закуповували якраз імпортну техніку сільськогосподарську, вживану і нову за кордоном, і ввезли її в Україну. Тепер нам ці зв'язки ж зіграли дуже позитивну і яскраву роль, і ми нашим там вчорашнім партнерам, які нам продавали техніку, ми їм починаємо продавати техніку, доказуємо їм їхню якість, досконалість і надійність.
Підприємці Рівненщини кажуть, готові займати відповідні ніші на європейському ринку, адже західні країни не звикли до того, що їм чогось не вистачає, проте разом із тим їм потрібен час для того, щоб налагодити усі процеси, тож у цьому допомагатиме Україна.
Вони більш вразливіші економічно до таких процесів, тому що не поставка якісь там комплектуючі чи матеріалів, вона на них дуже впливає. Ми ж українці, якщо немає на сьогодні, ми завтра вже шукаємо іншого поставщика, дорожче веземо, переплатимо за логістику в два рази більше, але ми веземо. Вони не готові, вони розуміють, що це має бути, як це нема. І вони не готові до того, щоб от такі вразливо відчувати зміни ринку, і ми займаємо їхні ніші. Просто вони не виготовляють тієї кількості, яка потрібна на ринку, і ми займаємо їхні ніші.
Війна не тільки не зламала українців, а й стимулювала ще більше працювати та досягати поставлених цілей. Про це, зокрема, говорять і бізнесові цифри щодо експорту продукції, яка виробляється на Рівненщині.
За 9 місяців, січень-серпень 2022 року, ми маємо зростання експорту до минулого року відповідного періоду на 9,4%. Загальний зовнішньоторгівельний оборот 760 мільйонів доларів за цей період. 1,6 рази більше, ніж ми імпортуємо, Рівненщина експортує. Тобто на 1 долар імпортованої продукції 1,6 експортованої продукції. Тобто ми маємо профіцит, позитивне сальдо. І це завдячуючи правильному фокусуванню саме підприємств Рівненщини. Основа експорту – це деревообробна та меблева галузь сьогодні. Також дуже потужно розвивається аграрна та харчова галузь.
В результаті форуму учасники разом із експертами напрацювали пропозиції, які стануть основою для змін до програм та створення нових, аби допомогти бізнесу працювати. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Бджолики для Збройних сил України. В стінах Національного університету Острозька академія вчергове відзначили день народження. Традиційно тут проводили багато різних заходів, вирішили організувати свято і цьогоріч, щоправда, з певними корективами. Якими саме, знають наші журналісти.
Традиційно раз в рік Острозька академія перетворюється на бджолиний вулик. Ця осінь не є виключенням. Вже 28 років поспіль у жовтні відзначають день народження університету.
Це і день нашої альма-матер, і день відродження Національного університету Острозька академія.
Це одне з найбільш вагомих свят в житті нашої спільноти академічної.
Щороку подвір'я одного із корпусів університету перетворюється буквально на вулик з піснями, танцями, різноманітними активностями та обов'язково ярмарком. Цьогоріч формат дещо змінився, як і мета проведення дійства.
Ворог, можливо, хотів би, щоб настрій у нас був пригнічений, але в студентів піднесений настрій. Як бачите, вони сьогодні і одягнулися там бджілки, тому що роблять такі, бо ми себе розцінюємо як такий дружній академічний, Острозький академічний вулик. І я одягнув свій традиційний одяг, що щороку одягаю. Ось. Але найбільше я пишаюся тим, що сьогоднішній день студенти присвятили Збройним силам України.
Зокрема, всі зібрані кошти з ярмарків і благодійного аукціону будуть передані на потреби Збройних сил України. Готували благодійні лоти студенти-першокурсники.
Я вам щиро дякую за ту енергію, яка від вас лунає, і я дякую вам за те, що ви робите для перемоги України. Тому що від кожного з вас залежить перемога сьогодні. Ваше волонтерство, ваші творчі напрацювання, ваші наукові роботи – це і є фундамент нашої перемоги. Я щиро дякую викладачам, професорському складу. Пане ректору, я вам дякую.
Під час святкування дня народження Острозької академії відзначили і тих студентів, які вперше в Україні отримали гранти від меценатів. Це 150 здобувачів освіти, з них 120 отримали кошти на оплату навчання за контрактом. Зокрема, один із меценатів, філософ Ігор Дідковський, особисто привітав зі святом всіх причетних.
Ми повторимо подвиг, те, що роблять у світі, і не будемо чекати грошей від випускників, а будемо збирати меценатів. І я вірю, що академія може стати туристичним центром разом з містом Острог і взагалі джерелом української ідентичності.
Вже традиційно валютою ярмарку є бджолики, які можна було обміняти за курсом 5 гривень. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Таким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Залишайтеся на наших ресурсах, щоб завжди бути в курсі актуальних подій краю. Гарних вихідних, до зустрічі!